Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. Діти, сьогодні на нашому музичному занятті ми будемо з вами говорити про безпеку на вулиці та дорозі. Живеш ти у місті, а може, в селі. Школярик уже ти, чи поки що ні, дорожні правила обов'язково повинен, мій друже, ти знать на зразково. Дорога, як книга, цікава й складна, а другом чи стане для тебе вона, залежить від тебе. Уважно дивись, в дитинстві з дорогою ти подружись. Малята, зараз ви почуєте дуже гарну пісню. Вона називається «Автоабетка». В ній ви почуєте дуже багато корисних правил, які треба вивчити та обов'язково виконувати. Тож сідайте зручніше, слухайте уважно. Пісенька для вас починається.
По дорогах поспішають пішоходи і авто. Справи різні всіх чекають. Неважливо, де і хто. Добрий день, пані машина, як працює ваш мотор? Друже, знак вас теж вітаю, і ваш шановний світлофор. Червоний, жовтий, а також зелений. Що значить кольори ці добре знай. Червоний стій, зелений рух для мене. Як жовтий світить, трохи зачекай. Червоний, жовтий, а також зелений. Що значить кольори ці добре знай. Червоний стій, зелений рух для мене. Як жовтий світить, трохи зачекай.
Малята, тільки що ви дізналися про те, що означають різні кольори на світлофорі. Червоний – стій, жовтий – готуйсь, а зелений – можна йти через дорогу. Тож уважно дивіться на світлофор, коли переходите дорогу. Слухайтесь батьків. А на цьому наше музичне заняття закінчено. На все добре, малята. Хай щастить!